Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Для Кримського мосту знову почалася страшенно. Годину тому пролунала серія вибухів після падіння легкомоторного літака АН на Кримське міст. Росіяни зовсім скоро заниють про черговий безпілотник, який нібито збито, але насправді місто протаранив легкомоторний АН з вибухівкою. На жаль, весь удар припав на бокові секції порта. Є обвал. Міст перекрили червоні іскри та тривога охопили район. Ремонтні роботи припинили. Крім того, лунають вибухи. Наліти дронів паляниця. Частина Кримського мосту рухнула під воду. А вчора під час вибухів загинули машиністи на Тузлі. Зійшов з рейс потяг разом з цистернами, які досі горять. Пише телеграм-канал «Морський Вовка». Україна посилено знищує військові об'єкти росіян у тимчасово окупованому Криму. Це дійсно успішна стратегічна операція, яка сильно виснажує загарбників. Про це пишуть 24 каналу, розповів ветеран російсько-української війни, зауваживши, що удари по Криму можна вважати наразі найуспішнішою стратегічною операцією України, яка триває вже не один місяць. Ворог так і не пристосувався до цих ударів. Як наголосив ветеран, до цієї операції залучені всі роди війська, але спершу скрипку тут відіграє головне управління розвідки. Це така велика буданівська стратегія, яка повністю себе виправдовує. Ми розкриваємо небо, а як приманку використовуємо Кримське міст. Зверніть увагу, ми не б'ємо по ньому, але він для росіян настільки сакральний, що весь час намагаються прикрити його потужною ППО. Ми сам місто не чіпаємо, а знищуємо ППО, сказав він. Окупанти змушені використовувати ППО з різних частин Росії. Уже була інформація ще з 2023 року, що загарбники притягнули ППО з Арктики та Далекого Сходу. Ситуація тут дуже цікава, адже виходить, що окупанти можуть прикрити лише лінію фронту, Москву та Кримське місто. Відповідно, Росії не вистачає зенітних ракетних комплексів для прикриття аеродромів зі стратегічними бомбардувальниками, нафтопереробних заводів та інших військових об'єктів. Оця стратегічна операція містить два компоненти: перемелювання ППО в Криму та глибокі дальні удари по наших аеродромах окупантів та НПЗ. Це поки найуспішніше, що ми робимо за останній рік, наголосив експерт. Також такі удари можна вважати певною підготовкою до появи в Україні винищувачів F-16. Буде багато легких працювати по російських літаках, якщо в окупантів не буде ешелонованої системи ППО. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.